Вечірні баталії з волейболу. Вони тривають у Горішніх Плавнях у рамках Кубка активних серед чоловічих та жіночих команд. Запеклі матчі відбуваються на майданчику спортивної зали гімназії номер 2. Про один із волейбольних вечорів та про лідерів турніру розповідаємо далі у сюжеті.
Волейбольний турнір «Кубок активних», який проводиться за сприяння відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради та гімназії номер 2, набирає хід та дозволяє його учасникам активно проводити вечірній час, а вболівальникам підтримувати свої команди. У складі колективу «Подоляночка 2012» участь бере учениця першої школи Дар'я Резванова. Після проведеного поєдинку дівчина залишилася у спортивній залі, аби спостерігати та підтримувати інші команди.
Так, я беру участь. Мені дуже зацікавився волейбол. Мені дуже цікаво, як грають старші в нас хлопці. Та в мене дуже було помилок. І на цьому я тренуюсь, коли дивлюсь на їхню ігру. В мене раніше друзі грали в волейбол, і я цим зацікавилася, вони мене як ввели в цей спорт. Та мені цікаво від тренування якісь такі почуття.
Протягом тижня у рамках змагання відбуваються три тури, в яких грають 9 матчів. До програми другого ігрового дня цього тижня увійшли поєдинки за участі шкільних команд. В одному з них зустрілися гравці команд третьої та шостої шкіл. У динамічних розіграшах суперники заробляли очки, але найкраще у перших двох партіях це вдалося зробити команді загальноосвітньої школи номер 3 імені Віктора Нижниченка, яка у підсумку виграла свій поєдинок з рахунком 2-1.
Турнір доволі інтересно було грати. Суперники доволі не слабкі. Сьогодні зграли, в принципі, нормально, але суперники були теж собрані. Шансів дуже мало на призове місце. А турнір сподобався, просто цікаво грати дуже.
Як часто граєш в волейбол, де отримуєш навички?
На шкільних тренуваннях та літом на третій школі у нас.
Завершальним матчем вечора середи став поєдинок одного з лідерів команди «Моноліт», яку тренує Сергій Подолян. Під його керівництвом юнаки впевнено завершують комбінації та пробивають блок суперників. Впевнено завершував атаки своєї команди у складі «Моноліту» один із лідерів цього колективу Єгор Тарасов. Єгор Тарасов розповів, яке значення для нього та його партнерів має турнір «Кубок активних».
У нас дуже багато можливостей потренувати різні комбінації та, в принципі, состави награти. Противники теж хоч щось, але вміють.
Ну, сьогодні як проходив матч, дві партії виграли. Зараз третя триває. За рахунок чого виграли сьогодні?
Ну, мені здається, за рахунок опиту, тому що ми набагато дольше граємо в волейбол.
Свого часу Єгор Тарасов потрапив до волейбольної секції у Горішніх Плавнях, а після 9 класу вступив до спортивного навчального закладу саме завдяки заняттям волейболом.
Я навчаюся в Харківському спортивному коледжу і граю за них також.
А ти не у Харкові, так? Тут, не онлайн? На онлайні, так?
Да, я вчусь на онлайні.
Скільки ти тренувався у волейбол, що зумів, як вдалося поступити?
Ну, займався я 2 роки, а в Польщі з ними зустрівся, і вони мене покликали до себе. І зараз я з ними тренуюся, їжджу на змагання.
А в Польщі коли зустрівся?
Ну, через місяць, як приїхав в 24-му році.
А тренувався у Польщі, так? Чи ні?
Ну, тренувався я з ними в Польщі також. Вони їхали на збори тоді і все.
А у Горішніх Плавнях коли розпочав тренуватися?
Ну, в 23-му році, 23-му, да.
Тобто в 23-му році ти вперше почав тренуватися, так? Ну і за рахунок чого ось, як вдалося так набути такої майстерності ігрової?
Ну, за рахунок тренувань, дисципліни.
Навчання у спортивному коледжі надасть Єгору Тарасову можливість стати професіональним спортсменом або тренером. Поки що юнак грає у Горішніх Плавнях за «Моноліт», з яким прагне перемогти у турнірі.
Чи є у вас тут конкуренти?
Училище, вони досить непогано грають.
Юнацька команда «Моноліт» йде без поразок і разом із волейболістами команд ВПГБУ та «Блокбастер» лідирує у чоловічому турнірі. Серед жінок лідерами є команди «Подоляночка», ЗОШ номер 5 та «Феровумен».